Уважні. Сказав Господь притчу цю. Два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши так про себе, молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбники, або як цей митар. Пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митар, стоячи віддалік, не смів навіть з очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, говорив: Боже, будь милостивий до мене грішного. Кажу вам, що цей пішов додому свого виправданим більше, ніж той, бо всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу, слава Україні! Отже, ми все ближче і ближче до Великого посту, вже неділя сьогодні про митаря і фарисея, через тиждень блудного сина, прощена неділя. І отак ми наближаємося про страшний суд і прощена неділя, і вже прийшов початок Великого посту, вже дуже-дуже близенько. І ось сьогодні ми чули читання Євангелія від Луки, дуже коротенько, п'ять, буквально п'ять речень, але вони дуже важливі для нас, тому що недаремно церква встановила це читання якраз в часі, коли вже ми готуємося до Великого посту, тому що це у цих п'яти рядочках Господь відкриває нам те, яким чином ми маємо йти для того, щоб вернутися назад до Бога. Щоб вернутися назад до Бога. Отже, ми бачимо приклад покаяння. <coughs> Того, як молитва митаря. Це є приклад покаяння. Є така книжка «Пастир Єрма», це одна з перших книжок, які до нас дійшли з перших років християнства. І там є такі написані слова, що покаяння – <clears throat> це велике розуміння. Дуже важливий момент, ми про це ще будемо багато говорити, і в часі посту акцентувати увагу на, на тому, що ж таке покаяння. Це велике розуміння. Тобто ми повинні навчитися розуміти себе. Покаяння – це не, це не стан, покаяння має як дві, дві діаметрально протилежні сторони. Так? Одна, звичайно, розуміння того, хто я є і з чим я маю боротися, і в що я сам себе деколи з головою занурюю, в який бруд, в, яке, в, як, в, в який біль, в яке страждання.
І з другого боку, до чого мене покаяння приводить, куди воно мене підносить. Тобто покаяння все-таки домінуюче покаяння має бути напрям вверх, а не вниз. Напрям вверх, а не вниз. Тому ми тут чуємо сьогодні слова, так? Всякий, хто підноситься, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. Тобто нам важливо, чи ми піднесені, чи ми принижені. І отже, коли людина сама себе підносить, вона тим самим себе принижує. Ми зараз розберемося, чому. А той, хто себе принижує, перед, розуміючи себе, яким я є перед Божим лицем, того Господь підносить. Дуже важливий момент, тому що нам важливо вирватися. Ми маємо піднестися від землі до неба. Це наше покликання і це, власне, наш, наш зміст нашого життя. Коли нам добре, пригадаємо свій стан, так, коли на душі радісно, куди ми підносимо свої очі? До неба, звичайно. Голову вверх, руки хочеться піднести. І навпаки, коли стан важкий, очі опускаються, руки опускаються, і ми себе заживо в землю закопуємо. Ось тут дуже важливий момент. Зрозуміти, що покаяння дане нам для того, для виходу, а не просто для того, щоб ми себе принизили, дотовкли і зробили себе не, не людину, а тварину. Власне, ми зараз бачимо цю страшну війну, в якій ми проживаємо, і ми бачимо, чим є насправді московське православ'я. Про це треба говорити, бо величезна кількість людей перебувають під тим впливом. І перше, коли до нас приходять люди до церкви, приїжджі люди, як легко впізнати вірний московський патріархат, вони бояться. Вони навіть священником говорять не для того, щоб якось, знаєте, поспілкуватися, а деколи такі, ну, для того, щоб поспілкуватися, але робить цей прорив, йой, як же ж я з батюшкою говорити буду. Дійсно, тут має бути, зрозуміло, повага до, до служіння і до людини, але з другого боку розуміння, що ти також людина. І оце затовкування людини, що ви кайтеся грішники, кайтеся грішники, а ти хто? Це ми, ми кожен маємо собі казати, кайся, бо я грішник, як каже сьогодні митар молиться, Боже, будь милостивий до мене грішного. Але це я маю собі казати, а не іншим. А іншим допомагати піднестися. Ось в чому справа. Це дуже важливий, важливий момент. Зміст покаяння в тому, щоб ми вирвалися до світла, щоб ми з темряви увійшли в світло, щоб ми з того прибитості до землі піднялися, щоб ми стояли просто і рівно. Дійсно, щоб ми хилили голову тільки перед Богом і перед любимою людиною, більше ні перед ким. Це дуже важливо.
Дуже важливо. Ось давайте коротенько, як же ж молиться фарисей? Коротше, хто такий фарисей? Фарисеї – це є така секта, ну це, власне, нормальне слово, частина, слово, від слова сектор, частина, так? Частина церкви старозавітньої, там були садукеї, були фарисеї і були ну, левити і священники. Спочатку первосвященник, священники, левити, фарисеї, садукеї і просто люди, які, ну, приходили молитися, приносили жертви, більше нічого. Фарисеї – це, це середина, це книжники, це ті, хто дуже добре знали Святе Писання, ті, хто його досліджували, але це не було дуже багата верства, середня. І вони вважали себе праведниками, бо вони багато знали. Вони вважали себе праведниками. І от і фарисей каже Богові: Боже, ти ж бачиш, я роблю все так, як має бути. Ось я що там роблю? Пощу двічі на тиждень, десятину даю з усього, що надбав. І все. Оце для нього, в цьому полягає його віра. В цьому основне його знання. Я пощу і я даю десятину. Виявляється, що цього недостатньо, бо в тебе нема милосердя. Бо він каже, я не такий, як інші люди. Грабіжники, неправедники, перелюбники, або як цей митар. Тобто, з чого починає фарисей? З осудження інших, похвала себе, осудження інших, і потім оправдання. Чому він так може говорити? А митар, він знає, хто він такий. Ну, митарі хто такий? Це, це податківці. Враховуючи ситуацію, в якій жив ізраїльський народ, отже, це люди, які збирали податок, і не, не лише для, для благ нашого, їхнього народу тогочасного, так? А й для окупантів. І тому їх всіх не любили, ненавиділи і прирівнювали до найбільших грішників. І він знав це, і він пішов перед Боже лице, але серце в нього живе. Він нічого, він просто очі не піднімає і каже: Боже, будь милостивий до мене грішний. Так, я в такій ситуації, так в мене така робота. Так, я в це вляпався, я попробую знайти іншу роботу, я вже мушу тут робити. Але помилуй мене. І ось оце визнання. Один себе вихваляє перед Богом, бо він виконав просто приписи зовнішні, а другий кається, визнає, хто він є. Тобто перший підноситься сам, а свої сили ми не можемо бути піднесені, нас піднести може тільки Господь. Пам'ятаємо це завжди. Ніхто ніколи своїми справами не піднісся. Ми справами тільки підтвердили свою віру, а підносить Господь. Це дуже важливо пам'ятати. Але зусиллям покаяння ми можемо себе перед Божим лицем поставити таким чином, щоб дозволити Богові нас піднести, помінявши наше мислення, помінявши наше розуміння нашого життя, того, як ми живемо і для чого ми живемо. Тому давайте і зробимо такий, якби коротесеньке резюме з цього всього.
Чим ми, якими би ми мали прийти до церкви? Дуже просто. Порівняємо себе з Ісусом і порівняємо себе з тими людьми, які для нас є духовним авторитетом. І все. Більше ні з ким не треба себе. Ну, з Дівою Марією, так, святими. І, і з кимось з людей, яких ми бачимо людину біля себе. І тоді нам не треба буде казати, Боже, як, який я хороший. Ми скажемо інакше. Боже, дякую тобі, що я зміг попостити два дні в тиждень. Боже, дякую тобі, що ти дав мені сили на це. Боже, дякую тобі, що я даю десятину з усього, що наробив, що заробив. Дякую тобі за розум до праці, за руки мої, за талант мій, за можливість працювати. Бо людина може мати руки і талант, а нема де прикласти їх без робіття. І тоді нема де заробити, нема з чого десятину дати. Тому дякую тобі, що ти даєш мені можливість і заробити, і даєш мені розуміння дати десятину. За це так, за це подякуємо. А за інших, Боже, іншим людям, якщо їм це не вдається, поможи їм так, як ти поміг мені. Оце буде праведна молитва фарисея. Так я маю, я заробив, але я ділюся. Я віддаю на Боже і потребуючим. Ми про це ж говорили, коли говорили про Закхея митаря, так? І коли ми будемо таким чином, це буде наша перша молитва, якби з чим ми прийшли. А друге буде, Господи, ти, я розумію, наскільки я далекий від того, яким я маю бути. Тому помилуй мене грішного. Знов нагадаю, гріх – це не провина. Пам'ятаємо це. Гріх – це промах. Гріх – це промах. Це те, де ми відійшли від шляху, яким Господь хотів нас вести. І тому я визнаю, що я помилився, я йду по бездоріжжю, я йду по чагарниках, по смітниках, по, ну просто там, де неможливо ходити, а виведи мене на добру дорогу. І веди мене цією дорогою, утверди мене на цій дорозі. Оце фактично і є головний зміст нашої молитви, яку ми би мали мати. Бо Господь, але і зразу тут приходимо, нагадуємо слова Ісуса. Господь що каже про себе? Я є істина, я є дорога і я є життя. Тобто перше, істина, знання, це про що ми говорили, так що, Боже, дякую тобі за те, що ти даєш мені все-таки трішки робити добрі справи. І для себе, і для людей, і славити тебе. Тобто це істина. Друге дорога. Виведи мене на свою дорогу. Поведи мене своєю дорогою. І пам'ятаємо, що ця дорога завжди дорога на Голгофу. Іншої не існує. На планеті Земля немає іншої дороги спасіння, окрім дороги на Голгофу. І в кожного з нас цих доріг буде багато, тому що наша Голгофа ще попереду, але стежечки вже є. І ми йдемо цими стежками, і ми терпимо страждання, і ми несемо тягарі, і ми несемо свої хрести. І це наші хрести, і вони дані, дані, дані нам в нашу міру не більше, ніж ми можемо понести. Це завжди пам'ятаємо, коли нам най, най, найважче. І оце зосередженість на мені, я несу свій хрест.
Не на те, звідки цей хрест взявся. Він є, так склалися обставини. Можливо, я маю пряме, якби від мене напряму залежало, буде це хрест чи ні. Можливо, не залежало, можливо, життєві обставини, можливо, от війна, світ просто, все, світ зійшов з розуму, ми це все бачимо. І скільки людей, які ще перед, за, за, там, за годину до війни спокійно лягали спати, і зранку все вже, все скінчилося, і скінчилося надовго. Це дуже важливий момент. Тому пам'ятаємо, ми маємо вийти на цю дорогу. Чому для нас важлива ця дорога? Бо це дорога до вічності. Дуже важливо пам'ятати, що і прийняти це, якось випросити у Господа ласки, прийняти про те, що земне життя коротше, ніж вічне. Але від якості земного життя залежить і вічність. От в чому справа. Неправильно казати, що земне життя пусте, не треба дбати. Треба дбати. Треба дбати, щоб мати з чого нам віддати десятину. Щоб мати чим допомогти ближньому, щоб мати чим допомогти війську, щоб мати чим е, е, знання, щоб підказати людину, підтримати, повести її з собою, бо деколи понести можливо. Тому земне життя має бути якісне, але воно не має бути самоціллю. Ціль наша – вічність. Земне життя, воно коротеньке, але це пропускний квиток до вічності. Ось в чому справа, це найважливіше. Тому Господь не осуджує фарисея, в Святому Писанні ми чуємо. Але він каже, митар вийшов більш виправданим. Він не, не каже, що фарисей осуджений вийшов. Ні. Навіть за те, що він хвалив себе, навіть за те, що він погудив трошки митаря і інших, бо він ніби той трохи і правди сказав, але це не твоя справа, судити може тільки Бог, не людина. Але митар вийшов більше виправданим. Ось в чому справа. Наше завдання – вийти з церкви більш очищеними, більш твердо йти по дорозі до вічності, більш ясно розуміти, в чому зміст нашого життя. От в цьому, в цьому наше завдання. Тому трудімося над цим і працюємо, і пам'ятаємо, що все, що, якщо ми працюємо щиро, все, що нам не вдалося доробити, до нас, за нас дороблять ангели. Але за умови, що ми виконали все до межі наших можливостей. Це була наша межа. Все. Більше не можу. І тоді включається друге дихання. Ангели починають працювати. Якщо ми не допрацювали, Господь каже, ні, ні, вертайся на нове коло, давай допрацюємо. Пам'ятаємо це. Так як добрий вчитель доброго учня три рази ганяє на, на іспит. Він знає, що ти, як каже, що іншим, як ми на екзамені кажемо, та він ж нічого не знає, ви йому трійку поставили. Так, він нічого не знає, тому йому трійка, а ти маєш знати на шість. Колись сказав, не на п'ять, а на шість. І потім ми дякуємо тому вчителю, бо завдяки ньому ми навчилися вчитися. Ми зрозуміли, що ми справді знаємо, і, можливо, це стало нашою майбутньою навіть професією. Тому що нас хтось колись два рази чи три рази по одному кругу пустив. Тому так і Господь з нами може поступати. Якщо ми до кінця не допрацювали, Він скаже, ні, вернися ще разочок. Якщо ми допрацювали, він скаже, все, дитино, я бачу, ти більше не можеш, ось тобі залік, і пішов далі. Пам'ятаємо це.
То є дуже-дуже важливо. Тому вчимося з цієї молитви митаря. А це молитва Ісусова. На сьогодні трансформовано Ісусу молитву: Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!